Карбон – один із найважливіших хімічних елементів, що забезпечують життя на Землі. Простими речовинами карбону є, зокрема, алмаз і графіт. Але переважна більшість атомів карбону міститься у складних речовинах. З-поміж численних сполук карбону можна виділити кілька основних груп. Органічні речовини у складі біомаси тварин, рослин, грибів тощо. Органічні речовини у складі нафти, природного газу, торфу тощо. Органічні речовини в ґрунтах. Їх зазвичай називають гумусом, він зумовлює родючість ґрунтів. Неорганічні речовини, зокрема у складі карбонатів – соди, кальциту, мармуру, крейди тощо. Найвідомішою газуватою сполукою карбону є вуглекислий газ. У великих обсягах його поглинають рослини під час фотосинтезу. У цьому процесі газуватий карбон перетворюється на органічні речовини у складі біомаси – органічний карбон. Більша частина нашої планети вкрита водою, з якою контактує повітря. Великі обсяги вуглекислого газу розчиняються у воді. За певними оцінками, у світовому океані розчиненого вуглекислого газу міститься в сто разів більше, ніж газуватого в атмосфері. У воді вуглекислий газ перетворюється на карбонатну кислоту. Її споживають водні тварини, молюски, коралові поліпи тощо, а утворений кальцій-карбонат стає основою їхніх черепашок, ендо- й екзоскелетів та інше. Відмерлі рештки молюсків за мільйони років перетворюються на поклади крейди, вапняку та мармуру. З-поміж газуватих сполук карбону найбільше виділяється вуглекислого газу. Основними біогенними джерелами вуглекислого газу є дихання організмів і процеси гниття. Вуглекислий газ виділяється під час лісових пожеж і виверження вулканів. Також вуглекислий газ потрапляє в атмосферу внаслідок діяльності людини – антропогенний карбон. Насамперед, це згоряння палива, деревини, вугілля, бензину, хімічне виробництво, спалювання сміття й опалого листя. Усі процеси зв'язування та виділення сполук карбону можна уявити як колообіг. Колообіг карбону – це безперервні процеси руйнування одних карбоновмісних речовин та утворення інших.